Оплачую до України товар. Цього тижня вивантажились три машини сої, сто двадцять тисяч злотих. І е, з доброго, ви чуєте, соя вивантажилася. Перше, маєте ідею того товару, який їде з України в Польщу. Друге, ви чуєте, що е, товар вивантажився, а я лише оплачую. Тобто постачальник е, нам продає цей товар з відтермінуванням платежу, а це означає, що я не вкладала в цю угоду жодних коштів. І е, з мінусів те, що я, власне, на цій поставці е, маю прибуток лише триста євро по кожній машині, е, орієнтовно сто євро чистого прибутку мені залишається, там мінус менеджера кошти, мінус витрати на розмитнення і так далі. Але це не сильний мінус, оскільки ми з одним покупцем будемо працювати вперше, точніше працюємо, даруйте, вперше з одним покупцем. І люди, і фірми купують вдруге частіше, більше. Якщо дуже важливо зробити ось цю першу угоду, коли ти робиш першу продаж, вже другу буде зробити набагато легше. Тому, як правило, на першу продаж ми робимо максимально мінімальну ціну, щоб запрацювати. Ось так. Гарного дня, друзі!